Майже повністю розквітла ТА «История любви». Має отаку ось велику шапку трояндочок. Троянди зібрані в такі ось великі суцвіття, і вони дуже так близько одна біля одної розміщені, а утворюється такий наче ефект букету. Тобто, знаєте, такі, як дарять дівчатам на освідчення, там, де 101 троянда. І саме такі асоціації у мене викликає цей ось сорт. Дуже складно передати відтінок. Насправді, мені здається, на екрані не дуже правильно він передається, але все ж таки зазначу, що це сорт не червоні квіти має, а рожево-коралові, щось такого плану. І така ось білесенька зворотня сторона у квітів цих. Дуже, так щось схоже по відтіночку. Дуже-дуже гарний сорт. Квіти ще розпускає. Розпускає їх доволі довго, тому що це трояндоподібна квіточка, і за рахунок махровості цієї густоти в спеку з нашими умовами влітку, мабуть, трошки їй важко розпускатися, проте ні однієї квіточки цей сорт у мене не відсушив. Квіточки, які розпускались най-найперші, там ось всерединці, бачите, вже трошечки підсушуються, проте це зовсім-зовсім непомітно. Тобто вони в такому ж, майже в такому ж кольорі вони і засихають, і немає такого ефекту грязного відцвітання. Ну, шапки дійсно доволі крупні, хоч і квіти невеликі, але за рахунок їх величезної кількості суцвіття здається дуже таким гарним, об'ємним, набитим. Тобто немає тої рихлості, яка буває у багатьох сортів. Дуже-дуже-дуже сподобався сорт. В мене такий ось кущик. Сам кущик він є невеликий. Ну, сантиметрів, мабуть, 25. Горщик 5 літрів. Маю дубль також у горщику 3,5 літри, але дублик ще молоденький. Буду дивитися, в принципі, як обидва розвиваються. Трошки я його різала на живці, кілька живців знімала. Такі ось має стебла, міцні, тобто такий, ну, скоріш за все, це теж якась гібридна пеларгонія, проте більш схожа до зональної. Я насправді не вдавалася в її генетику, хто там батько, хто мати, та, мабуть, селекціонер і це не оголошував. Ось, але, в принципі, подібна по типу росту до зональної. Різала багато, як я вже казала, проте ось гарненько ще зацвітає, дає ще бутони. Бутони йдуть один за одним на гілочці, бачите, ось один, потім слідом йде одразу другий. Це, до речі, так я казала, перша шапочка на сорті, перше цвітіння.
Ось там ось десь знімала, от прямо, бачите, за квітконосиком знімала живець. Була така одна трошки більша гілочка, домінантна, тому щоб вирівняти оцей ось кущик, то зробила його таким круглішим за рахунок того, що зняла той живець. Ось така ось красунечка. Мені дуже сподобалась. Дуже цікава, от дійсно така, знаєте, набита, тому що та ж Теа Мануель, той же Юве Зірка Водолія, в них суцвіття більш такі рихлі, хоча теж сорти чудові. Ось, а ця, вона дійсно така особлива, такою своєю <laughs> красою, шармом відрізняється. Ось ближче трояндочки вам покажу. Дивіться, ну вони дійсно дуже схожі на трояндочки, вони тримаються отак ось кучки в такому вигляді. От дивіться, наскільки квіточка махрова. Ось якщо на оцю ось подивитися, як гарно вона закручена, от дійсно як троянди, такі ось букетики. Ніяких примх у догляді в цього сорту я не помітила. Мені вона дуже сподобалася і своїм таким характером гарненьким, і своєю квітливістю, і своїми особливими квіточками. Тому, в принципі, хто бажає собі там чи роздумує над придбанням сорту, я би дуже так рекомендувала. Дуже-дуже гарно. Ну все, тоді буду закінчувати, друзі. Мирного неба, сонечка, злагоди, добра вам всім. Всіх обіймаю. Бувайте!